Вітаю на каналі Орхи, мене звати Іра, і сьогодні хочу подякувати кожному, хто підписаний на мій канал, хто підтримує мене коментарями та лайками, хто допомагає просувати наші україномовні канали в Ютубі. Дуже вдячна всім. Також дякувати Богу і Збройним силам України за те, що маю змогу знімати ці відео і насолоджуватись красою орхідей саме вдома, в Києві, в Україні.
Завжди хочеться на позитиві вести канал, але не, не завжди виходить. Хочу ще сказати, що я щиро вдячна усім тим, у кого є свої ютуб-канали, на кого я підписана, хто ділиться красою своїх орхідей, своїх колекцій, показує, розказує про догляд за ними. Це теж дуже підтримує в цей тяжкий час. І завжди є чому повчитися у когось. Щось новеньке та дізнаєшся з інших ютуб-каналів.
Сьогодні я хочу показати всі орхідейки, які я купувала за літо. Вони всі з уцінок і які зміни з ними проходять за цей час в моїх умовах. Це орхідейка, я дуже надію, що це Violet Queen. Вона поки що стоїть на місці. Коренева непогана, там багато її субстрату. І, ну, начебто, поки, поки все добре. Тургор в неї чудовий, надія на краще. Далі покажу. Це уцінки з Ашану. Дуже їдять їх там шкідники. Коріння, не скажу, що багато, не багато, не мало. Є, наче поки що стоїть на місці, але я вже почала їх підживлювати ось тим добривом. Цим добривом, тому що пішли в ріст гарно верхнє листячко. Видно, де як виріс листочок, ось звідси це все вже виріс він вдома. Також ця орхідейка теж трішки, трішки менше росте, але все ж таки росте. Від уражень шкідниками залишились такі плямки. Так, щас, чекайте.
Дістану. Тут набагато краще. І це Тропік Пікоті. Гарне у нього коріннячко. Набагато кращий стан. Це такі поки три орхідеї, які в гарному стані в мене. Ще одненька. Навіть пробуджує брунічку. Можливо, скоро побачимо цвітіння її в надії. Сюрприз, не знаю, хто це. Ну, щось цікаве. Щось цікаве. Коренева теж гарна в неї. Значить, чотири вже в чудовому стані. П'ята під питанням. <laughs> Під питанням це ця орхідея, котру я в котрої вирвала, ну так видалила, гарно зачистила квітонос старий. Вона була перелита, пересадила, коріння небагато, але воно є. І тургор в неї просто чудовий. Я так підв'язала. Ось сьогодні спонжиками змочила, протерла листики бурштиновою кислотою, але вона повністю відсушила, бере сили з квітоноса. Здоровецький квітоніс, який вона відсушує. Ну, буду спостерігати і тримати вас в курсі всіх подій. Теж більш-менш непогано по цій орхідеї. Це орхідея з, з епіцентру. Ростить, вона ростить, видно, що там, от, бачите, такі наче як були якісь мусоринки, вони вже підросли, листочок підріс і так трошки доверху піднялися, треба буде протерти і серединку. Це бігліп. Бігліп, який я показувала, я його пересадила і, мабуть, я вперше за багато часу, за останній час пожалкувала, що я його пересадила. Було багато коріння в нього, але по краю горщика, бачу, все згнило, тільки верх. Верх дає надію. Те, що верхнє коріннячко поки ще є там до півгорщика, воно всередині є і добре. <laughs> Вона така здорова, гарна. Верхнє листячко цупкеньке, нижні трішки опущені. Я теж їх бурштиновою позмочувала диски і так підставила, підперла паличками бамбуковими. І це самий такий невдалий варіант. В неї було мало коріння. Я це розуміла. До речі, така назва в неї Cartu Dance. Ну, я не знаю, я ніде не бачила, як ця орхідея <laughs> виглядає. Ну, це, мабуть, якийсь бігліп, тому що коріння вона дуже швидко скинула. І І втрачає потрошку тургор. Дуже сумна картина. Теж ось так під, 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 підліпила спонжі, підперла е, паличками. Ця сторона ще більш-менш така в тургорі. Ну, теж надія вмирає останньою. Обробляла ось таким препаратом їх. Тут написано два грами на літр води, але я давала грам. Боюся таких препаратів, ще його вперше використовую, тому не можу нічого сказати за нього. І бурштинова кислота в таблетках. Одну таблеточку я розтовкла і от спонжик, спонжиками протерла їх всі. Ще, коли я добилась того, що в Ашані з'явилась оцінка адекватна, по сто гривень вони оцінювали орхідеї, я не могла не купити орхідейку, ось така вона. Стаканчик торф зверху, ще я нічого такого не робила, трішки жовтний листочок. Ну, от, буду теж дивитися, мабуть, заберу просто стаканчика, присиплю корою і е, ростущий листик є, цирконом оброблю. І від шкідників теж буде ще проходити обробку неодноразову. Ну, ось такі зміни в мене по орхідейкам, котрі з оціночок. Дякую всім за перегляд. Всім бажаю спокійної, тихої ночі. Щось притихли. Притихли, і це трішки насторожує. Ну нічого, переможемо, вистоїмо, все буде Україна. Дякую за перегляд, до зустрічі на каналі.